Переїхав у Львів, мій ритм життя повністю змінився. Через віддалену роботу я звикла вставати о 10. До 22 року я була справжнім підприємцем, отримувала товар, мала співробітників, активно вела соцмережі, деякі відео навіть залітали на мільйони переглядів. То й займалася ще й відправками. Тоді вставати о 7 ранку було моєю нормою. Зараз ледве змушу себе прокинутися о 8, це вже моя перемога. Сьогодні запланувала піти зранку на тренування, бо потім почуваюся набагато краще. В Запоріжжі теж займалась спортом, але там мені подобалось саме відчуття ком'юніті. Були знайомі обличчя, легка атмосфера, люди, з якими перетинаєшся постійно. В спортлайфі все по-іншому, тут відчувається все по-багатому, дорого, ніби все спеціально для тебе. І є свій кайф в цьому контрасті. До речі, підписуйтесь на мій інстаграм, там я показую ще більше моментів життя, які сюди не потрапляють. То була б не я, але в роздягальні помітила, що переплутала одяг, довелось вертатись додому. В результаті вийшла невелика прогулянка зранку, теж плюс. А вдома ще згадала, що приїхала картопля, на зиму на двох вистачає 30 кг з головою, але завжди беремо з запасом, нехай буде. Довелось тягнути коробки в підвал, а там за зиму стільки павутині та павуків, а я їх страшенно боюсь. Якось доперла ту картоплю на годиннику 12, то я пішла працювати.